Сьогодні у нас в студії керівник Центрального хабу ем ха пе Олександр Воскобойнік. Пане Олександре, раді вас вітати.
Доброго дня навзаєм.
Ми знаємо, що шостого квітня відбудеться благодійний забіг, організований компанією ем ха пе та благодійним фондом ем ха пе «Громаді». Розкажіть, будь ласка, трішки детальніше про нього.
Ну, коротко, це перший забіг із цьогорічної серії. Взагалі їх планується п'ять. Точно так, як було в минулому році. В цьому році ми відкриваємо перші, потім далі йдуть там, де знаходяться наші підприємства, наші потужності по території України, і закінчуємо в Києві. А, дуже хотілося б, щоб в цьому році ми так як перші, щоб ми його провели такий, знаєте, масовий, масштабний, і саме головне, щоб він був для людей.
Щоб якомога більше людей приєдналося. Так?
Обов'язково, щоб якомога більше було людей, які до нас приєднаються, і взагалі, щоб цей забіг, це ж не просто про побігти. Цей забіг, цей забіг – це про людей.
Так, це не тільки про спорт.
Це взагалі про те, що е, ми думаємо про людей, про те, що спорт – це те, що те невід'ємне, що є в нашому житті. Тому забіг – це про людей, це не тільки про побігати.
Пане Олександре, ще, будь ласка, уточніть, під яким гаслом відбуватиметься цей благодійний забіг і які траси ви запропонуєте?
Так, е- головне гасло нашого забігу цьогоріч – це біжимо за тих, хто бореться, і пам'ятаємо за тих, кого сьогодні з нами немає. Буде чотири траси – два кілометри, п'ять кілометрів, десять і двадцять один кілометр. Е, в цьому році до нас долучаються наші е, друзі із команди по амфутболу. Дуже приємно, буде інклюзивна траса. До нас долучаються дві бранки, які були військові медикині у Маріуполі і пробули довгий час у полоні. До нас долучаться наші небайдужі черкащани, які сьогодні мають рідних, близьких та знайомих у полоні, і які щонеділі виходять і підтримують всіх, що сьогодні в полоні, і звертаються до нашої влади, до України і до всього світу про допомогу, про те, щоб допомогти звільнити їхніх близьких. А вони е, погодилися, що під час забігу вони також долучаться, і ми долучимося. Це не вони до нас, а ми з їхнього дозволу долучимося до того, що ми також будемо підтримувати гасло «Звільняємо наших полонених».
Які ваші очікування від цієї благодійної акції з акцентом, що це ж благодійна, який результат ви очікуєте від цього?
Важко сказати, в минулому році аналогічний забіг ми зібрали в межах сімсот тисяч. Це ті кошти, які ми передаємо нашій бригаді, з якою ми дуже давно співпрацюємо. А в цілому році, ну, менше ми не зберемо в будь-якому випадку. А, але, ще раз повторюся, для нас саме головне – це залученість не тільки черкащан, залученість людей з інших областей.
Куди ці кошти будуть направлені?
Знову будуть передані нашій сто вісімнадцятій. Ми з нею співпрацюємо із самого початку повномасштабної. Це наша тероборона. І, ну, скажімо так, у нас з ними найближчий контакт і найбільше ми їм допомагаємо.
Які ще соціальні проєкти на підтримку ветеранів е, організовує ваша компанія?
Важко навіть їх усі перелічити, тому що ми намагаємося не просто говорити, а ми намагаємося бути дотичні скрізь туди, де нас запрошують, скрізь там, де ми потрібні, скажімо так, починаючи від родинної колиски, яку ми провели в минулому році на нашій локації у Мельниках, де було зібрано біля тисячі ветеранів, учасників бойових дій, їхніх родин, дітей, дружин, всіх близьких. І закінчуючи тією самою стоматологією, де ми є безпосередньо одні із амбасадорів, хто розпочав це на Черкащині, цей проект. І дуже, дуже багато таких проєктів, їх важко перелічити.
А якщо згадати про міжнародний фестиваль «Спортфест», знаємо, теж ви організовували.
Спортфест, ми його ще започаткували до повномасштабної. Нам дуже захотілося провести такий масштабований захід, який проводився по всій території України, з нами одночасно виходили і йшли, і бажаючи всі, хто хоче займатися скандинавською ходьбою, і також за кордоном. Тому в цьому році ми не зупинялися, ми тільки в двадцять другому році раз його не провели. Ну, ви розумієте, із об'єктивних причин. А зараз ми його проводимо стабільно, і в цьому році він буде також проведений.
Яку допомогу ваша компанія надає саме військовим і, можливо, трішки детальніше про ваш проєкт М Х П «Поруч»?
Ну, я перш за все хочу подякувати зразу не про М Х П поруч, я хочу подякувати всім працівникам Центрального хабу «Урожаю», бо за минулий рік ми зібрали це із наших заробітних плат, які стабільно, на стабільній основі ми відправляємо на наш фонд в межах чотирьох мільйонів, і потім ті кошти використовуються тільки для потреб наших військових, наших працівників або наших пайовиків. Це можуть бути і діти пайовиків, і не діти.
Тому я дякую всім своїм працівникам, всім нашим працівникам, які відгукнулися. І після там є в мене там група своя із керівниками, тільки я в групу сказав, там, що я вас прошу, там опрацюйте буквально день-два, там, то зразу все пішло, позитивні відгуки. І я дякую людям, вони знають, що є така можливість звернутися до нас. А взагалі програма ем ха пе «Поруч» – це програма, яка сьогодні працює скрізь, де є ем ха пе по всій території України і навіть там, де нас немає, але де ми потрібні. Це також і юридична підтримка, це також реабілітація, це реінтеграція, це діти, це родини, це повернення військових в життя із важкими моральними травмами, із важкими тілесними травмами. Тобто ем ха пе «Поруч» – це та програма, яка сьогодні забезпечує військових, їхні родини, ветеранів повертатися до нас, працювати з нами, жити з нами, і ми цим гордимося. Ми цим дуже гордимося, що ми це робимо, і це наш сьогодні а, пріоритет.
Якщо говорити не ось про такі масштабні проєкти підтримки ветеранів, а якісь точкові, яку там, можливо, юридична допомога, ви вже згадували, стоматологічна, яка ще допомога надається компанії ветеранам?
Ну, на сьогоднішній день ви знаєте, що я також веду депутатську діяльність.
Так.
Я є депутат, і так як, не дивлячись на те, чи то була війна, чи не було, ми починали, було в мене чотири, чотири громадських приймальні, зараз їх одинадцять. І на цих громадських приймальнях завжди мої помічники, моя команда чує військових, чує звернення всіх, хто приходять, потім ми надаємо потім допомогу по потребі, коли це треба. Юридична, медична, а, взагалі все, що від нас потребують, ну не все, бо ми не можемо там зразу все охопити, але максимально, максимально все, що в нашому полі зору, ми туди зсилаємося і ми є там на місці, завдячуючи моїй команді, які сьогодні є на місцях. Це ті люди, які чують, які приходять, які дають ідеї, і ми їх опрацьовуємо.
Ви йдете до ветеранів, чи вже є ветерани, знають, що ви допомагаєте і самі звертаються до вас?
І ми е, раніше, мабуть, ішли дещо ми. Зараз вже більше йдуть ветерани, тому що, наприклад, одна із громадських приймалень, яку ми відкрили тут неподалік під Черкасами, її очолив ветеран.
А зараз він вже перейшов працювати до нас в М Х П. Да, до речі, це те, що я ще не сказав, що ми всіх працівників, наприклад, у нас на центральному хабі взагалі прийняло участь із центрального хаба сто тринадцять наших працівників, це учасники бойових дій. І всі, хто повертаються уже, хто має можливість повернутися, ми шукаємо під них робоче місце. За ними зберігається робоче місце, коли вони е, там, це обов'язково за ним.
І заробітна плата?
За ними зберігається заробітна плата, за ними зберігається робоче місце. І по поверненню, якщо людина не може, наприклад, я агроном, я пішов з посади агронома, але я отримав травму, і я не можу бути сьогодні агрономом, то ми намагаємося тоді, якщо людина цього хоче, але ми намагаємося зробити все, щоб людина цього захотіла. І ми намагаємося під неї створити робоче місце. У нас є такий інженер, під якого ми створили робоче місце, у нас є механізатор, якому ми трактора купили іншого, бо в нього проблеми із ногою були з однією. Тому всі, хто повертаються, намагаємося їх швиденько забрати до себе, щоб у них не було ніяких там, знаєте, таких думок, що вони десь чи не потрібні, чи взагалі вони якісь не такі дещо, як всі тут на місці. Ми всіх намагаємося забрати і допомогти. І перш за все, вони нам допомагають, тому що ми бачимо, як вони із своїми всіми і травмами, і з їхньою тяжкістю, як вони працюють, це надихає мене і весь наш колектив.
Також ми бачимо, що ви допомагаєте Черкаському клубу М С К Дніпро. Е, Зокрема, підтримуєте напрямок адаптивних видів спорту. На вашу думку, чому це потрібно зараз підтримувати цей напрямок?
Ну, у нас із М С К Дніпро взагалі дуже давні відносини, скажімо так, тому що е, спорт, він був у нас і до війни. А зараз спорт – це взагалі щось, е, те, що допомагає повернутися в життя. І коли я приходжу на стадіон, туди до керівника, до їхнього, до Юрія Гончарова, і я бачу, як вони оточують військових, наприклад, той самий баскетбол, да, коли грають хлопці, дівчата, в них немає там двох ніг немає, там, або немає, одна рука тільки є, і які вони живі, і як вони повертаються. І коли я чую е, історії там, а, а от розкажіть мені, будь ласка, про цю людину. Мені розповідають, ну, знаєте, я навіть не знаю, що тут можна сказати. Тому, коли ми бачимо, що хтось хоче щось робити, ми ж не тільки допомагаємо, наприклад, М С К Дніпро. Там, да? До нас звернулися із Кам'янки, вони також створили своє Г О, але також ветерани, які сьогодні на протезах, їм тяжко. Вони звернулися, говорять, ми хочемо, у нас є невеличке приміщення, ми самі його відремонтували власними силами. Що вам потрібно? Потрібно купити такий е, Веломотобайки, які ми сюди там подарували, так, там придбали, точніше, не подарували, придбали, да, так буде правильніше. Ок, ми їм придбали, і коли вони нам дають зворотній зв'язок уже через тиждень, показують, а дивіться вже, а як ми вже працюємо, це за тиждень. Оце ми так починали, а це вже зараз за тиждень, за сім днів. Просто вау, просто вау, і цим мають жити всі, не тільки ми.
Чи є у планах започаткувати, чи, можливо, розвивати інші соціальні проєкти вашою командою? І, можливо, є ваше власне бачення, а можливо, теж отримували запити від громади, що ось таке потрібно.
Взагалі, соціальні проекти, всі, які в нас започатковуються, більшість із них це от ішов сьогодні, щось почув, щось побачив, все, значить, це потрібно масштабувати, якщо це піде для людей. А зробіть, а отаке, а як ви дивитеся? Ми скрізь. Це ж ви мені сказали про Ем Ес Ка Дніпро, а Черкаські мавпи баскетбол вже з початку повномасштабної війни дещо бізнес, ну, бізнесу було важко утримувати цей клуб, і ми є також їхніми стабільними партнерами. І сьогодні Черкаський клуб «Черкаські мавпи», мені дуже приємно, що ми дотичні, і ми допомагаємо цьому клубові рухатися, бо також важко. І так само дуже багато проєктів. Наприклад, один із проєктів, про який ми сьогодні не говоримо, а він був започаткований ветераном Сергієм Прядкою, це «Черкаські вітрила». Черкаські вітрила, міжнародні змагання, все. І їх також учасник бойових дій на протезах проводив. Тому ми відкриті до всіх проєктів, хто до нас приходить і говорить: відкрий це, зроби це, ок, ок, і поїхали.
Можливо, ще якісь проєкти можете згадати?
Можемо згадати не тільки про те, що ми тільки про наших ветеранів і про наших воїнів і наших захисниць. Ми завжди відкриті до наших громад, там, де ми працюємо. Наприклад, в цьому році у нас було проведено два заходи спільно із Охматдит, Охматдит дітям, де приїжджають лікарі, високофахові, приїжджають і виявляють, які є хвороби, або ж навпаки, мені більше подобається, коли там сьогодні прийняли сто-сто п'ятдесят дітей за день і кажуть, практично всі здорові, практично всі здорові, є невеликі відхилення. Значить, цей день, коли в кінці дня мені там хтось говорить, що от за сьогоднішній день отак, отак, все, я, я щасливий за цей день, це значить один із дуже класних днів такий у нашому житті все. Тому ми працюємо з ними. Плюс ми в цьому році вже зрозуміли, що є така проблема при проходженні медоглядів нашими <clears throat> працівниками, це і жіночі хвороби, це е, мамографія. Нами також було з Києва залучено фахівців, залучено спецавтомобіль. І я вам хочу сказати, що я точно не скажу, але, мабуть, о, ну, більше двадцяти жінок, де ми встигли оперативно врятувати їхні, е, їхнє життя. Але взагалі було набагато більше, набагато більше звернень, при тому, що ми не дивимося, чи це наші пайовики, не наші пайовики. Автомобіль працює, ми забезпечуємо підвіз. Ну і плюс ще один із проєктів, один з проєктів, бо їх можна довго розповідати, це із моїм колегою, із обласним депутатом, із Кондрацьким, це директор, е, обласної дитячої лікарні, який сам, е, підійшов до мене і говорить: дивися, Охматдит, так, лікарі, да, зрозуміло, але ж в нас також лікарі є. Є, є, ми з ним домовилися, і я вам скажу, що о, ми набагато більшу покритість у цьому році зробили. Я дякую Миколі Івановичу, для мене це досить приємно. І я дякую не від себе, я дякую від тих дітей, від їхніх батьків. Е, дякую з районів, відкіля говорять, що сьогодні, що це дуже круто. І от ви говорите проекти. А які ви ще проекти? Ага, ми виїжджаємо, ми чуємо. Ми приїхали в Набутів, а мені там говорять, а може б коли виїжджають, е, лікарі з дитячої, е, лікарні, а може б якби апарат У З Д? Ага, апарат У З Д, все, значить ми тоді, Микола Іванович, є, є. Ні, то ми б долучилися, ми б купили а, переносний апарат У З Д. Все, ми виїхали, і вже нові виявлені пішли, зразу десь якісь хвороби на початкових стадіях, і швиденько ми їх локалізуємо. Ну, уявіть, дитинка шість, вісім, десять років, яка сьогодні прийшла на обстеження, раз, і через тиждень тобі там тато, мама написала. Дякую, все добре, вже ми запобігли.
Це надзвичайно приємно.
Тому, м, да, це я ж говорю, це те, що нас надихає рухатися і працювати.
Якщо підсумувати, н- чому, на вашу думку, важливо підтримувати такі соціальні проєкти і як, наприклад, залучати ще інший бізнес, щоб він ставав таким же соціально відповідальним?
Е, перш за все, я хочу сказати, що такого бізнесу сьогодні вже багато. Вже, ну, знаєте, війна, вона все-таки показала, що не головне гроші. Е, головне – це Україна, головне – це наша батьківщина, і головне – це ті люди, які тут. Бо нас ніхто не захистить і нам ніхто не допоможе відбудовуватися. Тому бізнесу багато вже такого соціально відповідального. І я ж говорю, мені дуже приємно, я також бачу, що він там а, кожні півроку він збільшується, збільшується, збільшується. А для чого це потрібно? Ну, тому що, ну, не потрібні, знаєте, як би боляче я зараз би не сказав, да, але от Маріуполь – це місто, яке було одне із найбагатших в Україні. Мабуть, одне з найбагатших, да. І що сьогодні?
Кому потрібне це місто, якого сьогодні немає, в якому нічого не працює. Ні людям, ні бізнесу, розумієте? Тому або, або ми разом, і ми за всіх. Ми за всіх, ми маємо, ну, за всіх ти не можеш думати, але максимально, коли до тебе звертаються, ти маєш бути відкритий. Ти маєш бути відкритий, якщо сам не можеш, то попитай, може хтось допоможе. Але будь тією людиною, будь тим зв'язу-, зв'язуючим, е, яке допоможе десь відкритися, якщо це не твоє. От тому це і ми. Тому наша команда, і ми так настру. Нас, знаєте, ми шукаємо ідеологів, ми шукаємо таких, як ми. Команда – це ті, хто ми маємо чути. Це не за зарплату. Зарплата – це одне із, один із елементів, але ми маємо чути. От е, тільки так наша Україна переможе, відбудується. А те, що ми будемо найкращі в світі, в Європі, це мільйон відсотків.
Дуже правильна ініціатива. Пане Олександре, ми вам дякуємо за розмову. А нашим глядачам ми нагадуємо, що сьогодні на студії був керівник Центрального хабу М Х П Олександр Воскобойнік. Дякуємо, що були з нами.